Практична робота номер вісім. Нам необхідно створити ось таку от гру в Scratch, в якій буде три виконавця. Це наш аквалангіст, далі восьминіг та оця куля. Задача створити гру на двох, в якій один із користувачів буде керувати за допомогою стрілочок героєм, а інший за допомогою клавіш W A S D. Задача аквалангіста спіймати восьминога, а задача восьминога досягти зеленого круга. Для наочності вам скинути відеофрагмент. Щоб почати робити цей алгоритм, ми заходимо в пошукову систему Google і в пошуковому рядку пишемо слово Scratch. Це робиться що з мобільного додатку, що з мобільного телефону, що з планшета, що з комп'ютера. Переходимо на офіційний сайт Scratch scratch крапка edu Education і відкривається онлайн середовище Scratch. Далі натискаємо зверху кнопку Створити. Відкривається у нас онлайн середовище Scratch. Рекламу можна закрити. Далі будемо тут ми робити наш проект. Для того, щоб постійно зберігати свої проекти в себе на о, своєму аккаунті обліковому записі, ми можемо натиснути зверху на оцю кнопку Приєднатися. Ось. Далі нам треба зареєструватися на сайті Scratch. Треба придумати ім'я користувача, використовуючи англійські літери, та пароль. Вводимо ці дані, далі натискаємо кнопку Далі. Далі вибираємо країну, в якій ми проживаємо, місяць, день народження, хочете свій, хочете не свій. Так, далі вибираєте, хто ви, жінка чи чоловік. І свою електронну пошту. Обов'язково. Так, далі <clears throat> у вас з'являється свій власний аккаунт, де є вкладка «Мої проекти». Саме тут будуть вони зберігатися. Переходимо до нашого проекту. Щоб створити такий проект, нам треба вилучити кота і додати сцену в морське дно. Видаляємо кота, натискаємо на Обрати тло сцену. Обрати тло, дивимося в категорія під водою, і ось у нас дві картинки. Вибираємо, яка вам більше подобається. Я йду за інструкцією, вибираю ось цю. Далі додаємо виконавців. Заходимо обрати спрайт і шукаємо. Значить, перший у нас аквалангіст, це люди. І ось теж вибираємо, яке вам більше подобається. Дайвер один чи два. За інструкцією я беру дайвер два.
Наступний крок, опять обираємо спрайт, вибираємо тварини і вибираємо е, восьминіга. По алфавіту Октавіус має називатися. Так, тут у нас ось такий от восьминіг, вже не зелений, а червоний, але нічого страшного, вибираємо його і ставляємо вниз. Значить, розміри підганяємо. Розмір буде в нашого восьминога, восьминіга не сто, десь половину зменшуємо, п'ятдесят нехай буде. І дайвера теж можна трошки зменшити до сімдесяти відсотків. Ось так. Далі додаємо кулю. Для цього ми її можна або намалювати, або знайти в спрайтах. Обираємо спрайт і шукаємо ball. Ось він ball або button один, або той, або той виконавець нам підходить. Я вибираю button один як в інструкції, і розмір також зменшую нехай до п'ятдесяти відсотків. Тут буде у нас куля. Далі дивимось на два оцих е, кода. Значить, номер сім. Так, це у нас скрипт для чого? Для аквалангіста, для восьминога та для аквалангіста. Значить, обов'язковий скрипт для восьминога. Ось він. Коли натиснуто прапорець, переміститися в точку, ось така точка прописана. Отже, ми перемикаємося на восьминіга і робимо точно такий самий скрипт. Заходимо в події, коли натиснуто прапорець, далі рух, переміститися в ікс ігрек. І тут прописані в нас наступні координати. Тобто зараз координати ті, де розташований наш восьминіг. Ось вони, сто вісімдесят п'ять мінус сто двадцять сім. Можна прописати, звісно, такі, як прописані в інструкції. Далі вибираємо ми вкладку керування, вибираємо блок завжди і вставляємо в нього розгалудження. Якщо то неповне розгалудження. Якщо далі переходимо до датчиків, вибираємо доторкається, вибираємо ми ось тут, так само як тут button один, це об'єкт нашої кнопка, так, шарик, куля. І вибираємо вигляд говорити. Ось говорити, що перемога. Перемога. Ось так от. дві секунди. Все, це обов'язковий скрипт для нашого осьминога. Далі, наступне. Драйвер чи дайвер, аквалангіст. Ось його обов'язковий скрипт. Дуже схожий на те саме, що в нашого восьминіга. І так, можна просто скопіювати, пересунути <clears throat> від восьминіга на дайвера. Потім зробити зміни можна зробити з нуля. Так само починаємо, заходимо в події, коли натиснуто прапорець, далі йде в нас рух, переміститися в точку ось таку от. Автоматично прописуються координати, де зараз розташований наш дайвер.
Далі вибираємо е, керування блок е, завжди, пазлик завжди. Вставляємо в нього якщо то розгалудження, вибираємо датчик, якщо торкається Октавіус. Октавіус це восьминіг. І говорити е, фіолетова група піймав, спіймав, спіймав дві секунди. Отже, це обов'язкові блоки для восьминіга і нашого аквалангіста. Але суть гри в тому, щоб заставити їх рухатися. З оцими блоками вони ще не будуть рухатися. Ваша задача додуматися, що треба зробити, щоб, натискаючи на кнопки на клавіатурі, оці виконавці почали рухатись. Для того, щоб вони рухалися, пригадуємо попередній урок, де ви запрограмували собачку і котика, які ходили. Так? Значить, там треба що? Переміщення, переміщення на десять кроків. Це як мінімум. Тобто мають наші виконавці ходити. Так, далі в нас має бути що? Спостерігання за натисканням по кнопках. Датчик, тобто, якщо то. Якщо що, переходимо до датчика, якщо натискається клавіша, от клавішу пропуск натиснуто. Наш аквалангіст програмується, допустимо, там за W S A D, а восьминіг стрілочками програмується. Що ми робимо? Аквалангіста програмуємо. Якщо не вибираємо кнопку, якщо кнопка D натиснута, то що ми робимо? Нашого аквалангіста треба повернути. Далі ми маємо повернути його. І так, для цього вибираємо, дивіться, або поворот в градусах, або е, повернути в напрямку. Краще повернути в напрямку. Напрямок вибираємо, якщо він йде вперед, то відповідно стрілка теж буде в праву сторону. Підставляємо його в завжди. Запускаю я проект, натискаю на виконати. Тепер натискаю на клавішу D. Ось. Аквалангіст пішов вперед, але в якусь іншу сторону він не пливе. Наша задача зробити так, щоб він плавав вверх-вниз, вліво-вправо. До речі, якщо ви працюєте з комп'ютера, за допомогою клавіатури у вас включена мова зараз не англійська, а якась, не знаю, чи українська, чи інша, то аквалангіст не буде працювати, не буде спрацьовувати кнопка, допоки ви не пере-, переключите мову на англійську. Далі, щоб продовжити, значить, що ми маємо зробити? Тепер нам треба оцей блок розповсюджити, тобто скопіювати.
Якщо з комп'ютера затиска-, натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо дублювати блок оцей, або затискаєте пальчик на телефоні, також в цьому меню вибираєте дублювати. Вибираємо тепер не D, а клавішу A, A, і напрямок повертаємо в противоположну сторону, в ліву сторону. Так, здублювали опять ці два е, кусочка алгоритма і міняємо. Тепер клавіша буде у нас W. Ось вона W. І напрямок ставляємо уверх. Так, далі клавішу C натискаємо і вибираємо напрямок вниз. Ось так. Оце буде блок для того, щоб наш аквалангіст плавав. Все, я зупиняю проект, запускаю і перевіряю вниз, вліво, вправо, вверх, кругом наш аквалангіст плаває. Таке ж саме треба зробити для нашого восьминіга, але замість отих W, S, A, D ми будемо використовувати е, кнопки вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто, ось дивіться, таке саме робите для, для восьминіга, лише вибираєте стрілка вгору вниз, праворуч, ліворуч. Не забувайте про напрямки, правильно його виставити. Далі, якщо гра буде успішно зроблена, коли аквалангіст підпливе до восьминіга, гра зупиниться і він скаже «спіймав». А восьминіг підпливе до цієї кульки і скаже, що він переміг. Тобто така от гра. Це ваша задача зробити цей проект. Після збереження ваш проект буде в папці «Мої проекти». Тобто у вас є два варіанти, як відправити на перевірку. Заходите в файл, е, «Зберегти негайно», зберігається проект. Далі вибираєте «Вивантажити на ваш комп'ютер». І ось у вас з'являється файл проекту, який ви можете завантажити в Classroom. Другий, другий варіант. Переходимо в мої проекти. Так, і ось не підписаний, дивіться, не підписаний проект ваш. Ви можете його підписати, можете не підписувати. Натискаємо на цю кнопку «Переглянути сторінку проекту». Далі ми можемо зайти і ось підписати цей проект. Замість непідписаного написати там, що ваше прізвище, ім'я, чи практична робота, практична вісім, там і так далі. Якось зробити унікальне ім'я для цього проекту. Далі ми можемо поділитися, але для того, щоб поділитися, треба підтвердити лист, який був відправлений при реєстрації на вашу електронну пошту. Ось я знаходжу цей лист у себе на пошті і підтверджую. Для того, щоб поділитися, ми можемо натиснути кнопку Copy Link, ось вона, Copy Link, і копіюєте оце посилання. Ось. Замість того, щоб завантажувати файл на у Classroom, ви можете завантажити сюди ось це посилання. Можете відправити або в нашу групу в Viber, в загальну групу, а не особистими повідомленнями, або приєднати його в виді коментаря до завдання в Classroom. Коли я перейду по цьому посиланню, то побачу, що е, Сам проект і хто його зробив. Тобто ваша задача підписати його своїм прізвищем, ім'ям, вказати клас бажано ще, і потім вже відправляти. Так, ось так от можна здавати два варіанти.